На жаль, дуже часто у нас це свято асоціюється перш за все тільки із освяченням зілля, із, хтось вважає, із освяченням маку. Так дивовижно людина влаштована, що іноді абсолютно чуже слово може стати для нас приводом для того, щоб освячувати мак. Ми звикли, що сьогодні день пам'ять святих мучеників Макавейських. І оскільки це слово досить схоже до українського слова мак, багато хто думає, що саме сьогодні треба його освячувати. Так, це справді давня традиція, коли певні плоди людина збирає, і це природньо і добре, коли людина дякує за це. Але не добре, коли ми не дивимося в суть свята, коли ми поверхнево проживаємо життя. Нічого гіршого не може бути, ніж коли людина робить щось і не розуміє або не хоче розуміти, навіщо вона це робить. Сьогодні пам'ять семи мучеників Маковейських, матері їхньої Соломонії і учителя їхнього Єлеазара. Дуже давно, багато століть тому, ще до народження Ісуса Христа, в другому столітті до нашої ери, до приходу у світ Господа нашого, був вже ізраїльський народ, вже були імперії, вже був полон, і був такий цар, правитель Антіох Епіфан, персидський цар Великої імперії, який завоював ізраїльський народ і поставив собі за мету його елінізувати. Це дуже нагадує те, що робила з нами сусідня імперія, Російська імперія, коли русифіковувала, змушувала людей всіма можливими і неможливими способами позбуватися своєї рідної мови. І ось з часом з'явилася така книга, книга Макавея, друга книга Макавейська, яка входить в певні частини Біблії, де розповідається, що ж таке тоді робилося. А що відбувалося? Людей змушували здійснювати ті обряди, які не належали до їхньої віри. Зокрема, для єврейського народу було неприпустимим їсти м'ясо свинини, тому що та, ця тварина вважалася нечистою. А в еллінській культурі, в язичницькому світі приносили жертви. І ось почали казати: приносьте жертви саме свинину і споживайте її. І люди відмовлялися. Також їм казали, починайте говорити грецькою мовою, позбувайтеся своєї мови. А люди все одно продовжували говорити своєю мовою. І ось знайшлися таких сім синів у одної матері, які стали символом цієї боротьби за те, що кожна людина має право мати свою мову. І така дивовижна ця книга, я дуже вам рекомендую, коли ви повернетесь з богослужіння, можливо, у вас буде час, ви маєте вдома Біблію, взяти і відкрити собі цю книгу, знайти цей уривочок, де розповідається про мучеництво синів Макавейських. І там кожного разу, коли ці сини віддаються на страждання, є така фраза: «І став один із синів, і вітчизняною мовою сказав». Чи не нагадує вам це щось? Вітчизняною рідною мовою промовив. Це свято дуже важливе для нас саме в цей період нашої історії. Тому що так переплітається віра в Бога і любов до свого народу. Жертовність релігійна і жертовність національна. Боротьба за рідну землю і боротьба за царство Бога. Ось такими були мученики Маковеї. Щоразу казали вітчизняною мовою. І дуже по-різному хотіли схитрувати тогочасні правителі, їхньому вчителю Єлеазару казали, давайте ми зробимо так, ти зготуєш не свинину, а будь-яке інше м'ясо, але на показ усім ти з'їш його, і головне, щоб всі побачили, що ти підкорився нашій владі. І Єлеазар сказав такі вражаючі слова: я з любові до життя, з любові до життя не можу такого зробити. Тобто він розумів, що після цих слів його вб'ють. І він робив це не через те, що був релігійним фанатиком, а через те, що любив життя настільки, що бачив, що справжнє життя – це коли ти відстоюєш правду. І наш народ зараз відстоює правду. Відстоює правду величезною ціною. Як тоді були мученики Макавейські, яких мучили за рідну мову, за те, що вони мислили себе приналежними до певного народу, так століття пройшли, і та сама логіка імперії продовжується. Але який вихід із цього? Один із синів Макавейських сказав такі вражаючі слова. Ти, царю, думаєш, що ти над нами маєш владу нас мучити, але ти не міг би нічого зробити, якби Богом тобі не було дано.
А дано тобі це, тому що наш народ згрішив. І оскільки наш народ згрішив перед Богом, ми перед Богом і будемо каятись, і рано чи пізно твоя влада буде скинута. Що каже нам ця розповідь? Саме сьогодні починається піст. Двотижневий Успенський піст, підготовка до Великого свята. Починається піст із проголошення жертовної смерті маковейських мучеників, а завершиться цей піст радісною смертю Пресвятої Богородиці. Такою радісною, що ми будемо назвати це свято не помиранням, а засинанням, успінням заснула Пресвята Богородиця. До чого нас закликає церква? В черговий раз, якщо вдивитися в Біблію, кожного разу, коли стається якась біда із народом, народом, який має стосунки із Богом, а ми віримо в те, що український народ має стосунки із Богом, що мають зробити віруючі люди? Вони мають, так як один із синів сказати, за гріхи наші Бог дозволив, щоб це було. Значить, щось не тільки винний той, хто на нас напав. Ми не можемо називатися християнами, якщо ми цього не визнаємо. А кожен із нас винний у цій війні. Кожен із нас вніс свою лепту у те, щоб ця війна була. Але якщо ми християни, значить є ще інший вихід. Кожен із нас може внести свою лепту у те, щоб був мир і була перемога на нашій землі. І як ми це можемо зробити як християни? Постом. Тільки піст може нам допомогти це здійснити. Але в чому полягає піст? Так часто люди всіх епох забували про це. З однієї сторони є принципові якісь речі. Сини Маковейські казали, м'яса не будемо їсти, хоч вбийте нас. Так і з'явилася традиція, що часто вже в нас християн в піст християни не споживають м'яса. А з іншої сторони, кожного разу пророки хотіли нам відкрити, що ж таке піст, щоб ми цього не забували. І ось один старозавітній великий пророк Ісая, він сказав такі, таку дивовижну проповідь до ізраїльського народу. І мені здається, що дуже важливо нам перед початком посту почути ці рядки. Ось як казав пророк Ісая. Закричи на весь голос, не стримуйся, здійми свій голос, як труба, сповісти моєму народові його переступ і домові Якова їхні беззаконня.
Мене з дня на день вони шукають і бажають пізнати мої дороги, як народ, який чинив праведність і який не залишив суду свого Бога. Просять у мене тепер праведного суду і бажають наблизитися до Бога, кажучи: як це, що ми постили, а ти не бачив? Ми упокорювали нашу душу, а ти не пізнав. Бо в дні вашого посту ви знаходите свої бажання і всіх ваших робітників ви гнобите. Ось на суди і бійки постите і б'єте кулаками злоби. Не постите, як сьогодні, щоб було чути далеко ваш голос. Хіба такий піст я вибрав у день, коли людина упокорює свою душу? Хіба щоб згинати, як очерет, свою голову і стелити мішковину на попіл? Хіба це називаєте постом і Господові прийнятним днем? Хіба не такий піст я вибрав, щоб звільнити кайдани неправедності, розв'язати пута ярма, відіслати побитих на свободу, порвати всяке ярмо? Хіба не щоб розділити з голодним свій хліб, а бідних, бездомних ввести у свій дім? Якщо побачиш нагого, зодягни його і не скривайся від свого родича. Тоді проб'ється, наче ранок, твоє світло, і швидко зійде твоє зцілення, і перед тобою піде твоя праведність, і Господня слава огорнить тебе. Тоді закличеш, і Господь відповість. Ти кричатимеш, а Він скаже: ось я. Якщо відкинеш спосеред себе ярмо, кивання пальцям і лиху мову, і даси голодуючому хліба від усієї своєї душі, і наситиш пригнічену душу, тоді твоє світло засяє в темряві, і твоя темрява буде як полудень. І твій Бог буде завжди тебе провадити, і наситить в час посухи твою душу, і твої кості скріпить, і будеш як напоєний сад, і як джерело води, в якому не забракло води. І твої вічно пустинні місця вони забудують, ти піднімеш основи багатьох поколінь, і назвешся відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Якщо повернеш свою ногу стосовно суботи, щоб не чинити свої забаганки у мій святий день, і назвеш суботу радісним днем, пошануєш Господа і не ітимеш своїми дорогами, не шукаючи собі миле і не говорячи про те, тоді будеш тішатися в Господі, та я посаджу тебе на вершинах землі і нагодую тебе спадком Якова, твого батька, адже Господні вуста це сказали. Пророк Ісая каже кожному із нас, в який би час ви не жили, як би важко вам не було, якщо ви будете міняти себе, Якщо будете служити іншим людям, служити своїй сім'ї, прощати, допомагати вбогому, так буде мінятися наш народ. А якщо казати світською мовою, якщо ми зараз і в час війни, кожен із нас будемо робити все для того, щоб не було в нас крадіжки, корупції, обману, лукавства, брехні, щоб ми не мислили, як часто кажуть в народі, моя хата з краю, я нічого не знаю. Щоб ми долучалися до того, щоб розбудовувати нашу оселю, нашу батьківщину і наш дім. Тоді і Господь побачить і почує зміну і покаяння нашого народу. Амінь.